Монетка України 10 копійок 2003 року, виготовлена з алюмінієвої бронзи. Аверс монети має тризуб, зверху напис "Україна", внизу дата, по боках колося пшеницю та листя каштану. Гурт монети мілка насічка. І реверс монети має напис 10 копійок та по колу ягоди калини у 8 ячейках. І, як бачимо, реверс у нас, друзі, має своєрідний брак. Ягоди злиті з вінком. Монетка доволі нечаста. Ціна на сьогоднішній день від 5-7 доларів за один екземпляр монетки. Якщо є монети такого типу, скидайте фото. Деякі екземпляри я куплю. Хто торгує на аукціоні Віоліті, скиньте ссылку на лот, того що монет дуже багато, знайти потрібно важко. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.